Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Протягом дня можлива активність ворожої авіації. Наразі у Чорному морі чотири ворожих ракетоносія. Можливий загальний залп може становити двадцять чотири калібри. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Уся важлива інфраструктура в Одесі та в Одеському регіоні працює. Повністю забезпечені медичні, освітні заклади, транспортна інфраструктура, а також усі інші напрямки нашої роботи. Тобто триває контрольоване, стабільне життя під час воєнного стану. І все це завдяки вам. Бажаю кожному тихого і продуктивного дня. А також нагадую, що усі ті промені нашого українського південного сонця, а також запах нашого Чорного моря сприяють не просто настрою, а нашому настрою на перемогу. Запам'ятайте, що життя воно складається з простих речей, в тому числі і з посмішки. Посміхніться, наскільки це можливо. І не забуваємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємо стрій разом до перемоги!